Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо вчитися розуміти власні емоції, бути уважними до почуттів інших. І сьогодні з веселими друзями ми розглянемо дуже сильну емоцію – гнів, яка стає проблемою у тому випадку, якщо ми не здатні її контролювати. Погляньте на картинки емоції Регі та знайдіть емоцію роздратованості. А серед цих картинок оберіть емоцію злості. На якій картинці Регі розлючений? Перевірте себе: роздратованість, злість, лють. Все це емоції гніву. Гнів – це сигнал, який допомагає нам розібратися, що нам подобається, а що ні. Перевірте себе, чи правильно ви визначили емоцію гніву. Як ми відчуваємо гнів у своєму тілі? Підвищується серцебиття, напружуються м'язи, дихання стає частішим. Пропоную намалювати олівцями, як може виглядати злість. Подумайте і озвучте, що ви відчуваєте, коли гніваєтеся. А коли гніваються на вас? Як зробити так, щоб гнів не нашкодив ані тобі, ані оточенню? Слід озвучити свій стан. Я серджуся, я злюся. Коли вголос проговорюєш свої почуття, завжди стає легше. Зробити перерву у грі, щоб заспокоїтися. Скажіть, як злість впливає на ваші слова чи дії? Чи можуть ваші слова чи дії образити інших? Як саме? Щоб не дати гніву заполонити вас, можна відволікти себе фізичною дією, попити водичку, умитися. Будь-яка фізична активність зменшить силу емоцій. Можна бити подушку чи стрибати на батуті, але бити інших неприпустимо. Скажіть, що ви відчуваєте, коли хтось проявляє свій гнів, ображаючи інших? Ще раз подивимося на картинки емоцій Регі. З чого починається гнів? З роздратованості. Пізнайте цю емоцію.
Якщо ми не можемо заспокоїтися, роздратованість посилюється і настає злість. Пізнайте емоцію злості. Якщо не вгамувати емоції, настає лють. Виражати свій гнів чи злість – це нормально. Головне, щоб слова та дії не ображали інших. Я пропоную вам ще один спосіб долати гнів. Це ліплення. На минулому занятті ми ліпили літери і складали із них слова, що допомагають вам заспокоїтися. Сьогодні я пропоную зобразити пластиліном картинки тих об'єктів. Що це буде? Яскраві спогади спостережень в природі, чи мамина любов, чи те, що викликає посмішку на вашому обличчі. Вибір за вами. Основою картинки може бути будь-яка геометрична форма з картону. Мені подобається кругла форма. Познайомлю вас зі спосіб розмазування пластиліну по основі на прикладі дерева. Зображення дерева починається зі стовбура, а колір стовбура коричневий з додаванням зеленого. Ретельно розминаємо пластилін і розкачуємо у стовпчик. З більшої частини буде стовбур. Закріпила стовпчик на основі і натисканням пальчика розмазала пластилін вгору і вниз основи. Додала бокові гілочки і також розмазала. Скачала маленькі кульки зеленого пластиліну, розклала на гілках дерева. Це буде крона дерева. І кожну кульку натисканням з протягуванням розмазала пальчиком в різні сторони, заповнюючи простір. Додала кульки світлішого відтінку зеленого кольору і також розмазала по кроні дерева. Внизу дерева росте травичка. Прямими рухами рук розкачую тоненькі джгутики, прикріплюю до основи і також розмазую пальчиком напрямом вгору. Ребристою частиною стеки надаю фактурності кроні та травиці. Дивлячись на картинку, ніби чуємо шелест листви дерева. Картинка виглядатиме цікавішою, якщо заповнити тло основи. Покажу на прикладі іншої картинки.
Це буде пляжний пейзаж. Розкладаємо маленькі кульки жовтого та синього кольорів. Кожну кульку розмазую від слова мазок. Натискаю на неї пальчиком і протягую в потрібну мені сторону, заповнюючи простір основи. Це буде пісок і вода. Щоб вода виглядала реальнішою, додаю вузенькі джгутики білого пластиліну. Це хвилі блищать на сонці. І також розмазую хвилястими рухами. Тло заповнила, додала сонечко. Оформила берегову лінію протилежного берега річки, пляжну парасольку, замок із піску, іграшки. І нібито ми опинилися спогадами на пляжі. Такий собі пляжний пейзаж. Такими прийомами можна робити різні картинки. А щоб ще більш закінченою виглядала робота, можна зробити бортик із джгутика двох кольорів. Ось такі картинки у мене вийшли. Ви переконалися, що ліплення заспокоює? Чекатиму світлини ваших творчих робіт. До зустрічі, малята!